AVTOFAMILY. Доступні ціни, найкраще авто. Дякую.
Авто придбала в AVTOFAMILY, дуже задоволена, класне обслуговування та машина 10 із 10. Всім рекомендую.
Продали ми Hyundai Sonata за обміном на Kia Optima. Люди дуже задоволені новеньким авто.
Київ то вдома, навіть якщо вдома не Київ. Київ то блондин грилів технік автомобіля. Ти цього не бачив раніше. Половині ти не повіриш, але Київ про стилі. Київ то люди і стилі, стилі, що роз'їбали, спершу їх обурили.
Добрый день. Приобрела автомобиль Рено в организации AVTOFAMILY. Очень понравились мне ребята, очень быстро отвечали, работали оперативно, подобрали все, что мне хотелось, все подобрали очень быстро. Устроила и цена, и качество, оформила страховку сразу же на месте. Все устраивает, рекомендую очень.
Fire, no fire. I wanna feel the music higher and touch the sky. No love, no love, you drive me crazy. You're crazy, boy. I wanna live with you. A deja vu.
Придбав авто в AVTOFAMILY, обслуговування супер. Запропонували одразу страхівку. Все супер, рекомендую.
Estoy segura que tú no te quieres ir. Dice tú que mami, estoy puesto pa' ti. Espérame, no que esta noche no te dejo dormir. Besa lo que te puse es tuyo. Tú eres mi papi, lo digo con orgullo. Tus ojos, tu
Любі друзі, хочу подякувати компанії AVTOFAMILY за чудовий автомобіль. Дуже довго шукали, проїздили багато майданчиків, але вдалий варіант знайшли саме в компанії AVTOFAMILY. Звертайтеся, вони підберуть вам, допоможуть знайти прекрасний чудовий автомобіль. Дякую.
Back and set me free now from infinity. Love is a mystery, distance is killing me. Come back, I need you now. You are the love I found. I feel above the ground. You take me round and round.
Дякую AVTOFAMILY за чудовий асортимент, по-перше, і за те, що допомогли підібрати авто швидко. Швидке оформлення теж, все розказали, все показали, всі нюанси, які недоліки можуть бути. І те, що дали можливість придбати нове авто. Дякую велике.
Всім за
Всім доброго дня! Хочу подякувати AVTOFAMILY за класну автівку. Угода відбувалася за допомогою обміну моєї старої автівки на цю нову. По автівці можу сказати, що класний стан, нічого ніде не збрехали, все чудово пояснили, розказали. Також можу сказати, що справедливо оцінили мою стару автівку. Угода відбулася в лізинг, все пройшло дуже швидко, швидко, буквально за день. Тому дякую, звертайтеся.
Сьогодні скористалася сервісом AVTOFAMILY. Дуже задоволена, тому що авто продали швидко, вже майже все оформили, тому рекомендую.
Шукали саме Гольф 4, 1,9 дизель, знайшли в гарному стані, саме у AVTOFAMILY. Без перешкод скинули завдаток через сайт, дуже сподобалось, організовано все. Приїхали, оформили за 5 хвилин автівку, автівка в гарному стані, так як було описано. Тому покупкою дуже задоволені, будемо користуватися з радістю. Дякуємо.
Так. Ну, я тільки побачивши на просторах інтернету цей автомобіль, зразу в нього закохався. Приїхавши сюди в цей же самий день, персонал мені допоміг його обстежити, подивитись, що з ним, як, які, можливо, є нюанси. Всі досить кваліфіковані, мені все сподобалось. І в цей же самий день, через не цілу годинку, по суті, я став власником цього автомобіля. Всім вам дякую за вашу роботу.
Купили автомобиль AVTOFAMILY. Нам очень машина понравилась. Прошли, поехали, съездили на СТО с нами. Очень хорошее обслуживание, очень быстро оформили документы, покупками очень довольны.
Придбала авто в AVTOFAMILY, дуже задоволена цією площадкою, приємні ціни, дуже компетентні консультанти, які відразу допомогли підібрати авто, яке саме я хотіла. Всім рекомендую, тільки сюди звертайтеся.
About to catch another fight, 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 fight. About to make 'em wanna bite, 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 bite. I just wanna have a good night, night. Just wanna have a good night. Hold up, don't know, no, no. If you broke,
Ось ми придбали гарне авто. Обслуговування дуже гарне. Рекомендую брати у них машини.
Setor é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo no setor é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor. O mano te convocou, então vem sentar o popô.
Дякую AVTOFAMILY за чудовий подарунок на таке свято. Зробили обмін нашої машинки на нову машинку. Все було чудово, дуже гарний салон, допомагають, все швидко оформлюють. Нам дуже сподобалось. Звертайтесь.
Dress oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon.
Друзі, вітаю! Зробив обмін свого авто на нове авто. Всім дуже рекомендую. Сервіс дуже чудовий. Всі консультації, які в мене були питання, я звернувся. Всі питання були закриті. Я всім рекомендую звертатись до AVTOFAMILY.
Flex up, stretch out, big bands, whoa, whoa. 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 Bitch, you get no murders out me. Go tell the cops.
Хочемо подякувати компанії AVTOFAMILY. Придбали у них автомобіль. Дуже сподобався сервіс, дуже швидко все оформили і стали власниками чудового Volkswagen. Дякую хлопцям, які допомогли і проконсультували. Нехай служить довше і більше продажів компанії AVTOFAMILY.
Yes, I see the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. They gon' tell the story was different with me. God's plan. God's plan.
Звати Андрій. На просторах інстаграму побачив сторінку AVTOFAMILY. Зацікавила дуже оця машинка Dodge Challenger. Подзвонив, спитав, чи можна оформити обмін на мою Hyundai Sonata. Вони сказали: "Так, приїжджай, подивимось, поміняємо, домовимось, зробимо гарну ціну". Приїхав, поговорили, поїхали, подивилися Доджа на СТО. Мені все сподобалось, по ціні домовились, оформили договір куплі-продажі. Я задоволений, що ця ластівка стала моєю. Дякую.
Доброго дня. Сьогодні зробив обмін свого авто Логана на цей прекрасний Land Rover. Все сподобалось, хлопці показали, зробили тест-драйв, все описали, швидко оформили документи. Компанію рекомендую.